Всім привіт! І я вас вітаю на каналі Ігроман сорок. І це друга серія по проходженню Pharming Simulator дві тисячі двадцять три мобільній версії. В цій серії ми е, займемося вирощуванням свиней. Я тут трошки за кадром пограв. Так, сідаємо, запускаємо наш трактор. Так, поїхали. Зараз ми тут пройдемо. Так. І так, в нашій сьогодні серії е, ми, ми маємо закупитися свиньми і купити ферму. Е, хтось скаже, чого іменно с- свинями? Е, я вам скажу, е, свині можна, свині дають гній, е, його можна використовувати як удобрення поля, і їх можна перепродувати. Тобто, да, то есть куплять свині дешевше, я це все вам покажу, а потім продавати їх дорожче. Я в цю ігру повторюся, що мене тільки нові, е, хто бачив, хто не бачив першої серії, то е, подивіться, вона є на каналі. А я цю ігру грав, і саме лучше стартувати з свиней. Ми будемо якби готувати, так, тут трохи вирівняв, готувати свиням корм. Так, зараз я вам Покажу, розкажу. Запустимо цей трактор е, мельника, хай він робить. Так, що у нас там по следующих тракторах? Так, нам треба цього запустити, щоб він сіяв. І є ще в планах, може, в цій серії, може в другій, е, взяти сівалку. Так, так, так. Оп, далеко. Так, є. Так, комбайн. Угу. Так, ну давай. <clears throat> Е, Є, наприклад, можна овець. Да. Е, В следующей серії я, мабуть, візьму ще ов... е, куплю, закуплю о- овець. Так, прицеп поставимо тут. Так, де в нас тут знаходяться свині? А свині у нас знаходяться ось вони. Питаються вони различними кормами. Е, Йде сто вісім свиней. Так, е, їдемо. Так. <clears throat> Ми вже. Ну, воно доволі все близько якби знаходиться.
Ой-ой. Чуть не роз... Жалко, що, що в цій версії урона нема. Якщо би був урон. Ой, вибачаюсь, не достав трохи. Якщо би був урон, то у нас би оторвало переднє колесо і в машині не було б передка. Так, ось наші свиноферма. Так, ось наша. Так, і нам надо сто дев'ять тисяч доларів на, щоб, на оцю, щоб придбати свиноферму. А свині вроді би е, можна подивитися в, в магазині, де продаються животні. Сейчас посмотрим. Биогазовый завод. А вот у нас и магазин свиней. Куры. А як тут подивитися, по чому свині? Якщо мене не зраджує пам'ять, то тут вони появляться тоді, коли я візьму іменно свиноферму. І щось вони там повинні бути не слишком дорогі. Ну, то есть там має вибор бути. То, е, е, дорожчих і дешевших. Так, візьмемо вид внутрі. От так от. Да, і в цій серії ми Е, не будемо, як в тій серії, не будемо йти спати, а будемо робити е, всю ніч, щоб встигнути в одну серію купити свин- свиней. Едем. Оп. Оп. Ой, не туди повернув. Так, ой. Ух ти що. Это я ездок. Так, едем. Так, подождите. Що за посіяв? А не сіє. Це у нас. Да, це у нас з плугом. Айда назад. Е, все ж таки, мабуть, ми пожертвуємо. М, Якби це не хотілося, пожертвуємо одним, мабуть, трактором. Так, мабуть, все ж таки підемо поспимо, щоб е, почати збирати культуру. І так, уже ранок. У нас забрали гроші на якісь запчасті, не вспів.
Е, запустимо. Ще поки рано. Так, ш- яка у нас техніка тут може понадобитись для для, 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 для для покупки свинь, э, для продажи техники, щоб купити свиней. М, Я би не хотів би продавати. Э, не то нажал. Э, техника. М, Что это такое купить-то? Что такое продать, что такое купить? Так это на что? Що? А це у нас прицеп. Ні. Сівалка нам ще пригодиться. Трактор, трактор. Е, чесно, я би не хотів би трактор продавати. Е, может би продать плуг? М, Опять же ж, у нас буде. У нас буде проблема з тим, щоб посіяти на следующий раз зерно. Мгм. Нет, плуг ми не будемо продавати. Е, Ми, мабуть, продамо Ми, мабуть, продамо трактор. Ми продамо все-таки трактор. Е, мабуть, це буде John Deere, як він як дорожчий трохи. Так, де у нас John Deere стоїть? А, ось ми його поставили. Сідаємо. Куди ми сіли? Я в John Deere сідав. О. Так. Так. Так, будемо двадцять разів дивитися. Так, поїхали, все. Їдемо продаватися. А, так, я извиняюсь за трохи перевод. Голосовий трохи. Но будемо вчитися з кожним разом. Так, смски приходять. Так, їдемо, їдемо. Можете написати, кому интересно, пример, яку би ви хотіли дру... е, третю серію. І про що? Ми вже в третій серії будемо займатися чисто свинями. Так називаємо, торгувати м'ясом. Тут у нас он почти сто, сто тисяч стоїть трактор. Нормально. Непогано доволі. Продаємо. Да, далі пішки. А може ні. Так, пересідаємо в Месси Фергюсон. Чи як там правильно називається? Моисей Фергюсон. Їдемо на... Так, може. Їдемо продавати, тобто купляти свині.
Мені чим ця карта нравится, що магазин недалеко від бази. Так чесно. Куди я поїхав? Ну ладно, скоро до трохи. Так, все, їдемо. Бо скоро вже буде темно. Треба буде потім в настройках чуть пізніше поігратися, щоб дуже так быстро не... О, извиняюсь. Щоб так быстро не це. Так, це ми заїдемо сюди, да, проїдемось. Це ми тут будемо свині купляти. Так, ось наш свинарничок, який ми приобремо. Так, купіть.